Друзі, всім привіт! Вийшло сонечко, зараз трошки у нас буде велопрогулянки, а може не трошки, може по максимуму. Зараз буду тестити оці очки Unisex Polaroid. То це мені, коротше, подарила мадемуазель Аня. Ну, вони що чоловічі, що жіночі, зараз не поймеш. Як вчора я казав, по шмотках. Коротше, зайшов в магазин, вони не потіють. Їду на велосипеді, трошки проїхався на Половках, вони не потіють. Ну, коротше, я так подумав, можна в них до весни докатати. А так вони літні, сонцезахисні, поняли? Сьогодні потепліє одівся. Зараз попрем на базар. Прицепив акумулятор на 40 тисяч ватт, тому що щось на десятку в мене чи розрядився, чи я не пойму, що з ним трапилось. Коротше, вроді було всі поділки, ну типа він заряджений. Я підключив телефон підзарядити, думаю. Все одно після 11 там двойний тариф, потім поставлю повербанк на зарядку. Він щось зарядив телефон до 75 і потух. А прикиньте, ця бандура зараз на 40 тисяч ватт. Зараз я вам, можливо, покажу. І він на кріпленні для телефона, щось дребіжить. Можливо, зараз ми його перекрутимо. Я боюсь, що він десь зараз вилетить. Или сейчас отключу, ладно, потом, если что, підзаряжу. Ну, сорі, технічні сейчас. Ще й не зажав это. Дивіться, яка хренотень. Ну, воно його тяжело буде удержати на цих кріпленнях, що в мене. Хоча. Сейчас, секунду. Промотаєте. Сейчас. Чи зажме його тут. У мене два кріплення, один для повербанка, один для этого, для телефона. Сейчас я там, де на десятку у мене завжди стоявшися, тут закріпив, тут помощнее, тут желізне. Так, що в нас без 22? Я хотів, поняли. Та я думаю, успіємо.
Заскочить на базар, ну це ви побачите в наступній серії. Блін, капюшон злітає, щось вітер такий мощний. Так, вроді держить, я хорошо затягнув. Бо вчора розрядилася батарея, я хотів ще на касі зняти, чи не буде в мене проблем з той Кока-Коли, що я взяв, як в подарок. Чи не будуть мене там заставляти і пробивати, і ще що-то. І, коротше, доходжу, іду в сторону каси, ото в мене сіда повністю батарея. Та на час і хватило нормально познімати. Того так відео швидко і обірвалося. То шорт бачив, я там сообщив, що сіла батарея. Ну, коротше, подивіться предыдущее відео, там цікаві ціни на золото, спортивний інвентар, ну, тобто не інвентар, спортивне шмотьо і ціни на продукти шокуючі. Мене сразу шокувала шоколадка по 62 гривні в виді акції. А перед этим купив Рошена за 43. І ще за 45 купляв в АТБ. Ну, коротше. Буде, фу, що це начадив. Такий дядучив. Що він залив собі? Кільцевий Юрівка. Через Юрівку маршруточка. Так, це вже в нас не повний заряд. Це вчора чи позавчора був максимальний заряд. І мішає нам їхати. Ззаді машинка ж щемилася, я всунув свої рога. Так, попереду красний, не будемо гнати.
Ну, остання поділка туди-сюди. Прига, то есть почти що повний заряд. Просто, можливо, ще ми поїдемо на Кобищани. Заїдемо, там якусь гору затестимо, подивимося по настрою. Так, дівчинка на Хундаї. Опачки мої, так трошечки, бо вона щось дуже на педальку слабо жме. Так, отут яма, треба завжди запоминати дорогу, по якій ти їдеш, бо можна вилетіти. Зараз ми в свою колію встряємо. Головне тут щось, щоб хтось не рішив повертати. А тепер хай мене обганяє. Все, вона мене обігнала. Вітер мішає. Все одно трошки попадав вітер, глаза починають слізитися. Так, повербанк на місці, не відлетів. Маршрутка мене ззаді підпирає. Це я від неї тікаю. По Шевченка їдемо. Ладно, гляну вже по місту, скільки ми проїхали. Це у нас буде окрема серія. Потім я перецеплю вас на грудах, як завжди, і пройдемося, зробимо експеримент. Коротше, прошлу неділю, 6 днів назад ми були на базарі, там 3 тисячі просмотрів. Для базара, я вважаю, це мало. Ну так, середнє. Для якогось другого відео було б круто це. Там YouTube іноді просмотри такі давав, коли продвигав і рекламував.
Я, короче, дуже багато зняв товара. Багатенько походив. Короче, дуже багато переспрашував, що по чому, хоча я не дуже цього люблю. Люблю просто ціну показати. Ну, не то, що люблю, просто ціну показувати. Бажано, ну, щоб не спрашивали. Що, по чому. Сразу починаю тобі предлагати, нав'язувати це все. На шмотках це взагалі жесть. Якщо щось просить, то там тебе одінуть зразу і обують. То зараз хочу просто купити там не адигейський, а сулугуні четвертинку сира. І просто походить по трущобах базарських. Так, все, очки. Ні, ще я там десь зайду в них. Подивлюся. Ну, в принципі, походу вони не потіють. Тут же не таке обичне стекло, а там на тих зелених. Хоча там теж, як я купляв щось, розказували, вони трошки колір міняють, як хамелеони. Як сонце одне, як сонця нема, другий колір, ну щось типу того. Но все одно щось вони потіють від очей прям. Може, я шапку якось сильно на них там натягував, не знаю. Так, проїжджаємо стару автостанцію і ми вже одною ногою, одним колесом на центральному ринку. Зараз так трошки машинок обгонимо. І за маршруточкою так тихенько станемо. О, треба її обогнати, вона воняє. Таке небо вдалечі, подивіться, таке темно-синє. Може, сніг, дощ в будь-який момент увалить.
Опачки, що це за... А це не парень. Хотів сказати, що це за парень. А то тарантайка. Так, Тесла підожди. Ні, то Мазда. Сорі. Опачки. А хто тут? То бабушона. Ой, щось тут. Та йоханий ти бабай, блядь. Це він мене типа підрізав чи що? Та. Ой, щось тут двіж мені не нравиться, друзі. Ой, щось. Може, мені не пристьобувати велосипед так. Заїхати. Ой, не знаю, ой, не знаю. Якісь провірки по обидві сторони, короче. Интересно, интересно. Якась провірка машин вовсю там іде по Шевченку. Тихо, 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 музика. Так, окей, друзі. Всім мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступних серіях. Подивіться предыдущі. Все, пока-пока.